Забезпечення військових – пріоритетне завдання громади. У Чернівцях рідні захисників прийшли на сесію міськради, бо ж просять скасувати тендер на капітальний ремонт вулиці Заньковецької. А гроші пропонують витратити на купівлю дронів, машин та медзасобів для бійців. Подробиці далі.
Петицію щодо скасування тендеру на капремонт вулиці Заньковецької зареєстрували п'ятнадцятого січня. За десять днів вона набрала двісті шістдесят сім голосів з двохсот п'ятдесяти необхідних. Нині рідні захисників прийшли на сесію, аби попросити розглянути громадську ініціативу раніше термінів, передбачених законодавством.
Будемо красу робити після нашої перемоги. Перш за все, нам треба забезпечити захист наших хлопців, нам треба зберегти їхнє життя. Ви бачите, скільки людей гинуть, скільки людей покалічених. Прошу вас підтримати нас, скасувати тендер щодо вулиці Заньковецької.
Скільки років вулиця Заньковецька була пішохідною? Невже вона ще декілька років, чи може рік? Ми надіємося на те, що може завтра закінчиться війна. Так. До закінчення війни вона ще не може бути не пішохідною. А саме ці сорок вісім мільйонів, які зараз необхідні нашим хлопцям для того, щоб ця перемога настала, невже вона не може бути до перемоги, залишитись такою, яка вона є зараз?
Треба гроші скасу- е, з- спрямувати на дрони, на машини. Їм потрібні. Їм потрібні ці дрони, їм потрібні машини. Їм навіть елементарне потрібні турнікети.
У сесійній залі розпочались дискусії щодо можливості передчасного розгляду петиції, і депутати взяли перерву на погоджувальну раду. За результатами обговорення з представниками ініціативної групи дійшли згоди, що петицію розглядатимуть у порядки та строки за процедурою.
Подивитися, які є ризики у разі прийняття такого рішення і чи доцільно. При цьому для того, щоб були все ж таки якісь гарантії і щоб люди не переживали, є пропозиція проголосувати за протокольне рішення як юридичному управлінню, так і іншим виконавчим органам, які дотичні до цього питання, для вжиття всіх заходів з урахуванням вимог законодавства щодо недопущення наразі продовження виконання цього договору чи будь-яких робіт до моменту завершення розгляду петиції в порядку, передбаченому законодавством.
Міські обранці одноголосно підтримали таке протокольне доручення, а у ратуші пообіцяли запросити рідних військовослужбовців безпосередньо на засідання, коли розглядатимуть петицію. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.